Україна, Білорусь, Росія, Німеччина. Ігронавти розширюють географію ексклюзивів і привезли для тебе дещо круте і цікаве із Польщі.
Честь, игронавты! Привет. Привет. Hello. Привет, игронавты.
У VII столітті на березі річки Варта у Великопольському воєводстві було засновано місто Познань, яке сьогодні вважається п'ятим за розміром у Польщі. На честь Познані названо літак, астероїд та ігрову виставку Poznań Game Arena. Саме сюди наприкінці жовтня ігронавти і вирушили по ігри та по гриби.
В Познані такі забористі гриби, що Маріо виростають просто неймовірного розміру.
Щоправда, за масштабом стендів Poznań Game Arena значно поступається Gamescom і навіть Ігромиру. Зате їй вдалося вразити кількістю крутих проєктів, про які в усіх подробицях ігронавтам розказали самі розробники.
SUPERHOT – це інноваційний шутер, у якому час рухається тільки коли ви рухаєтесь. От і думайте, як тепер всіх перестріляти.
А найгучнішою подією виставки став Continental Rumble – епічний чемпіонат з World of Tanks.
Сегодня у нас сражаются четыре лучшие команды, две из Европы и две из СНГ. Бои будут точно непредсказуемые, как и финал.
Та не переживай ти так. Якщо не потрапив на PGA, не біда, ігронавти покажуть тобі найкрутіше з виставки вже у найближчих випусках. Не пропусти! Такі ексклюзиви можна побачити.
Тільки в Ігронавтах.
Тільки в Ігронавтах. Тільки для QTV.
Спеціально для Ігронавтів. Ігронавтів.
Ігронавтів.
Ігронавтів.
Ігронавтів.
Specjalna dla Igronawtów.
Що ж, у Польщі зароджується свій невеличкий Gamescom. І навіть якщо ти там не побував, ти дізнаєшся усі гарячі ігрові подробиці вже дуже скоро. Це чудова новина. Та час дізнаватися, чи варті твоєї уваги ігри, які нещодавно вийшли. Просто зараз у рубриці «Свіжак» у Ігронавтах на QTV.